Хочемо дуже, можемо сподіватися на те, що сьогодні, можливо, що буде якийсь і сюрприз. Е, насправді, «Локомотив» в нічию зіграв із «Колосом два», і це був дуже важливий матч. Виїзний, тим більше, для «Локомотива», і зуміли відібрати очки у одного
Killer.
у команди, для команди у білій формі, для того, щоб дістатися до штрафної «Локомотива». Досить грамотно. Дійсно, дальню штангу Мельниченко. Е-е, Чернецький відпрацьовує, там було добив. Ну, зважаючи дійсно на останні результати. І удар закручування. Е, центральний захисник Діназа, чи вдасться зачепитися там за м'яч. Е, намагається забрати під контроль, але ось Вадим Пенькний поки що у нас е, у запасі. Діна, е, надається Коновалову, і Чернецький забирає м'яча до рук. І Діназ поки що. Це, звісно, що не найкраще винесення. По п'ять очок з Гірником Спорт, який поступився сьогодні в себе вдома.